Привіт, це Володимирівна. Сьогодні шістнадцяте жовтня. Друзі, я на оптово-овочевому риночку і пропоную вам дізнатися ціни сьогодні на овочі і фрукти. Друзі, я вам кажу оптові ціни. Зелений помідорчик тридцять гривень. Ось такі кабачатка по тридцять п'ять. Редисочка по тридцять п'ять гривень, дивіться, яка гарна. Помідорчик по тридцять п'ять гривень. І мої улюблені перцюганчики. Дивіться, які гарні. Ось такі перцюганчики по тридцять гривень. шістдесят і сімдесят. Дивіться, ну яка тільки краса. Ось такий гіркий перчик сто п'ятдесят гривень. Чесночок сто сорок. Ось така редька по п'ятдесят гривень. Червона цибулька по двадцять п'ять. Звичайна цибулечка по десять гривень. Ось така молода капусточка по двадцять п'ять. Синенький тридцять п'ять. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на овочевий оптовий ринок. Тут завжди свіжа продукція, яка задовольнить завжди любого гурмана. Все, до зустрічі, тут вас чекають.